Майже пів тисячі людей звернулися до прозорого офісу, що на космонавтів з початку жовтня за консультацією про нарахування зимової субсидії, розповідає фахівчиня Ольга Мутрук. Пенсіонер Петро Кузьменко прийшов, бо минулої зими допомогу на комірне отримував. А влітку ні. Серемня була і літо, на зиму, а в цьому році мені на літо не дали субсидії. То я ще хочу знати, як ну, перерахувати на зімній період. Розповідає, проживає у Вінниці в однокімнатній квартирі. Закомірний під час опалювального періоду платить в середньому півтори тисячі гривень, а у нього мінімальна пенсія на усе не вистачає. каже Зимою Ви знаєте, що там опалення дороге, і тут виходить там більше тисячу, да тисячу шістсот тисячу сімсот гривень за за місяць. Це зимою. А на літла немає тепла, значить 700-600 гривень, якщо платити 1700 і платити 700, то вже різниця, звісно, є. Манку субсидію на опалювальний період перерахують автоматично, каже Ольга Мотрук. З 1 жовтня відвідувачі приходять для того, щоб дізнатися, чи потрібно поновлювати документи на опалювальний сезон, чи буде перерахунок автоматично. З жовтня місяця приймаємо більше 50 чоловік в день. У пенсіонерки Парасковії олійник змінився склад сім'ї. Тож, каже, прийшла дізнатися, які документи потрібні, аби оформити зимову субсидію. Мені любезно відповіли, що треба поновляти, так як в мене проживає внучка, приписана, але не проживає. 24 го я записана, прийом на 14-16. Говорить, проживає у трикімнатній квартирі. Торік помер чоловік. На одну пенсію прожити каже, важко. Зимою завжди важче, тому що великі розходи, газ, газу, постачання, електрика збільшилася в ціні. То це велика піддержка для нас. Субсидія для нас пенсіонерів, для інвалід другої групи. Основна сума уходить на лікування». Із 2022 року субсидії призначає і сплачує пенсійний фонд, каже очільниця обласного управління Олена Корчака, і пояснює, кому перерахунок субсидії на зимовий період буде автоматичним. Ми завжди маємо такі тестові питання. Вам призначалась коли-небудь субсидія? Людина відповідає, так, зимова субсидія була, а літня субсидія була, да, була. Однозначно не потрібно. Другий варіант вам призначала зимова субсидія? Так, літня, а літня не вийшла. Але ця субсидія була ноль, ну, в такому випадку звертатись не потрібно. Звертатися до прозорих офісів потрібно тим, у кого відбулися зміни у складі сім'ї або ж соціальний стан. Якщо під час надання субсидії був борг закомірне або держдопомогу оформляєте вперше. А ще раз в рік потрібно подати заяву, якщо використовуєте скраплений газ або користуєтеся твердим паливом. Торік на віночні субсидії отримали 122 тисячі домогосподарств. Цього ж року через підвищення ціни на електроенергію очікують більшу кількість, каже Олена Корчака. З 1 червня підняли тарифи на електроенергію, і я думаю, що не менше як на 10%, ми очікуємо збільшення від попереднього року. То я думаю, ну максимальна кількість 130 тисяч домогосподарств у нас буде детальним переліком категорій, хто може розраховувати на субсидію, а хто ні, можна ознайомитись на сторінці пенсійного фонду у Фейсбуці. За словами Олени Корчаки, умови отримання субсидії не змінилися. Її надалі сплачуватимуть на банківські картки або готівкою у відділеннях Укрпошти. Юлія Визнюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.